Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки. І мова сьогодні йтиме про так звані токсичні аромати, або моцні, міцні, а також їх можна назвати ароматами для обраних. І, як правило, до токсичного звучання в ароматах можемо віднести це і аромат мускусу, його не всі сприймають належним чином. Для мене особисто це відверта удовість або відверта, можливо, шкіряність, яка може домінувати наді мною. Також хтось може не сприймати і активну білу або жовту квітковість, молекулярність і новомодну амбродеревину. Почну я з аромату, з так званого аромату, з яким у мене від ненависті до любові. По-перше, це зовнішній вигляд аромату Decadence від Марка Джейкобса. І якщо не звертати увагу на зовнішнє оформлення, яке можна назвати і кічом, і, власне, зовнішнє оформлення цього аромату і відвернуло мою увагу, аж допоки його не зняли з виробництва, і я випадково з ним не познайомилась. І тоді я почала ним марити. Це м- занадто активна квітковість з додаванням ванілі. Тут нібито вібрує якась навіть і тваринність, шкіряність, і цей аромат нібито на розриві, він нібито на межі, тому що в ньому все густо, достатньо солодко, нав'язливо, можливо, навіть. І ось та густота може декому і заважати. І, власне, в таких насичених парфумерних композиціях є золоте правило. Потрібно все ж таки знати міру, і одного нанесення на потилицю буде достатньо. Спеції надто навіть активні. Тут є і коріандр, і тут також є і гвоздика, яка може викликати і гіркоту у звучанні. Так, все це є. Це солодко, густо, гірко, спецієво. І також я тут відчуваю і навіть ноту перцю. Це багата парфумерна композиція, і вона звучить якоюсь мірою навіть і дещо анімалістично, і все це на красивій деревині. І аромат не сприймається оточуючими, так, власне, як і зовнішній вигляд, так і звучання аромату. Для мене це Ще один арт-об'єкт. Цей флакон подобається моїй дитині, власне, як і аромат, і зрідка буду себе ним тішити. До токсичних ароматів більшою мірою можна віднести і арабську парфумерію. Зокрема, через яскраві мускуси, можливо, не зовсім чистого та якісного гатунку. І м- арабська парфумерія славиться тим, що вона калькує відомі аромати. Club de Nuit Intense від Armaf. Одного часу в минулому цей аромат був надто популярний через схожість з ароматом від Тома Форда Noir de Noir. І це мускуси, які бринять металевим посудом, зокрема відром з холодною водою і трояндами. У ароматі я не відчуваю якихось яскравих переливів, а в ньому відчувається саме та дещо нав'язлива мускусність і саме та однотоновість. Аромат, від якого можна втомитися, аромат, якому потрібно простір, і з цим ароматом найкомфортніше прогулюватись зимовими вечорами на прогулянці. І в цей аромат, швидше за все, можливо, можна залюбитися з першого нанесення, тому що він так звучить популярно, можливо, по-модному, можливо, саме своїми ось цими верхніми акордами він може зачепити на так званий парфумерний гачок, але вже у розкритті з ним не зовсім комфортно. Не завжди комфортно мені і з пачулі в парфумерних композиціях. Мені подобаються пачулі, якщо вони у мікродозі, якщо вони обрамлені або кашмираном, або сандалом, коли вони пом'якшені і вони лише підкреслюють красу парфумерної композиції. Якщо це відверті пачулі з землистістю, з ароматом льоху, то мені з таким ароматом може бути інколи навіть і важко. І, до прикладу, пачулі, чисті пачулі від Molinard, це та сама землистість, це та сама гострота, це аромат, можливо, навіть який своїм запахом передає дотик кропиви, коли ми нібито пожалилися і відчуваємо дискомфорт від цього. І сам по собі аромат Прийнятно, пристойно звучить саме з чоловічої шкіри. Знаю, що пачулі також гарно і вдало лягають на теплу шкіру. З моєї металев... з моєї прохолодної шкіри вони дають лише металевість, до того таку вологу металевість з вкрапленням землі. І аромат для мене суто задля колекції, з ним все ж таки важкувато мені. І, можливо, якщо спробувати і нашаровувати, можливо, якусь комбінацію, власне, планую цим зайнятися, пом'якшувати його чимось таким насиченим, можливо, відверто ванільним. Не всі належним чином сприймають ретро-аромати. Ретровість у звучанні ароматів може викликати комбінація квітів з альдегідами. Sortilège від Legalion – аромат, який пахне мильністю, можливо, навіть шафою у бабусиній кімнаті. Аромат перегукується настроєм з Chanel номер п'ять, можливо, з Багарі від Роберта Піге. Тобто він пахне не зовсім сучасно і не так, як подобається сучасності людям, поціновувачам. Це аромат для обраних. Не зовсім сучасно може звучати і відверта квітковість, як в ароматі Faubourg двадцять чотири від культового дизайнерського бренду Hermès. Це аромат не для кожної, не для кожного. Це аромат, який викликає якісь фантазійні, уявні картини. Це аромат, який пахне ностальгією, меланхолією. Аромат, який пахне якимось закінченням, наприклад, осені, коли опадає листя, спускається на холодну землю і дещо підмерзає. Це аромат для сильних духом людей. Це аромат, яким я користуюсь один раз на рік, в якихось особливих умовах або за особливих обставин, і для того, щоб той день запам'ятати. Це аромат справді для сильних духом жінок, власне, його полюбляла, полюбляла принцеса Діана, і можу собі припустити, що за ось такою приємною картинкою може приховуватись щось занадто-надто глибше.
Опіум від Yves Saint Laurent, і вже назва аромату викликає зацікавленість, чи може пахнути опіум. Це нібито якась заборона, нібито те, що ми маємо приховувати. А ось в цьому красивому флаконі осіннього кольору прихована велика маса ладанів, диму, спецій. І це спеції, які можуть у когось викликати головний біль. Це аромат міцний, це аромат також, який потребує дозування, і цьому аромату потрібен простір. Аромат просто розкішно розкривається під снігом у морозні дні, він нібито загріває, він нібито тебе огортає, і це аромат такий приємний, теплий супутник у прохолоду, у якісь неприємні дні. Він просто, можливо, навіть і незамінний, тому що таких ароматів не надто багато, особливо в сучасній парфумерії. Його ціную, але він все ж таки не для кожного. Вся парфумерія від Сержа Лютанса звучить меланхолією, звучить, можливо, якимось розпачем. Амбр Султан. І це аромат, який пахне амброю, який пахне дещо тваринно, з великою кількістю спецій. Тут є також і полин гіркий, він пахне гірко. В ароматі немає жодних солодких квіткових нот, щоб можна було зачепитися і його охарактеризувати як це жіночний аромат, або, можливо, якийсь е- огортаючий теплий аромат. Це аромат, який може домінувати, нібито справді той султан. Це аромат, в якому велика кількість спецій, і найкрасивіше він розкривається у теплому кліматі. І, можливо, навіть спека понад сорок градусів для нього є оптимальною. І тут є також і лавровий лист, і тут є також нота, яка рідко зустрічається в парфумерії, це орегано. І це така суміш і деревини, і, можливо, якихось сухоцвітів, яка хвилює, яка, можливо, не на кожен день, і, можливо, якщо ним користуватися один-два рази на рік, то ці дні обов'язково запам'ятаються.
Квіти, зокрема тубероза, це непроста нота, і хижа тубероза у ароматі фрака від Роберта Піге. Люблю ноту туберозу у парфумерії і люблю вершкову туберозу. І в залежності від сукупності парфумерних акордів тубероза може звучати і вершково, може навіть звучати фруктово. А ось тут зелена тубероза, яка ще не достигла, можливо, не розпустилась як слід. Вона пахне зеленими вітами, дещо хрустка і відсторонена. І знаю, що цей аромат також не всім до вподоби, інколи може і придушити, так би мовити. З цим ароматом потрібно також бути обережним, і я його використовую, коли планую довго прогулюватись над річкою. І цей аромат нібито літає наді мною такою приємною квітковою хмаринкою, до якої хочеться прислухатися, але не завжди хочеться ним огортатися. Ще один аромат, який не надто компліментарний в моєму випадку, це Романса від Маско Мілане. І це абсолют або екстракт нарцису. Нарцис досить специфічна квітка, особливо якщо пахне стебло нарцису, особливо його внутрішня підгущена частина, і особливо з додаванням землистості десь біля кореню. І це нібито таке навіть анімалістичне звучання, інколи аромат пахне шкіряними акордами. Справді він не для всіх, він для поціновувачів. Ветивер дуже люблю у парфумерних композиціях, і для мене найкращий ветивер у Terre d'Hermès, а ветивер від Guerlain – це аромат, який досить складно я сприймаю. Полюбляю користуватися чоловічою парфумерією, і на мені він звучить відсторонено, нібито потойбічно навіть. З чоловічої шкіри він звучить дещо сухіше, але все рівно він домінує. І це ветивер, який можна назвати брутальним ароматом, він занадто навіть підсушений, можливо, навіть пересушений. І в нього навіть перехід до сухої, трішки зашкарубілої шкіри. Це аромат для міцних духом чоловіків і, можливо, не варто жінкам ступати на цю територію.
І наостанок про модні аромати від Марка Антуана Беруа. І чи то найновіший Альдебаран, чи то Ганімед, чи то Тіля, чи то Енцелад, як у моєму випадку, для мене ці аромати звучать прохолодно, відсторонено і нібито трішечки штучно. І чому я обрала Енцелад? Тому що тут є нота ревіню, аромат пахне трішечки ветиверово, і в ароматі відчувається якась ментоловість і прохолода металева. І ось та гра нот, вона інтригує, але водночас тримає тебе трішечки на відстані. Цей аромат також не для всіх, особливо у закритому просторі не раджу ним користуватися, тому що він може викликати навіть і відразу, особливо для людей, які чутливі до молекулярних ароматів, можливо, до новомодної амбродеревини, тому що в цьому ароматі така суцільна мішавина всього і водночас, можливо, неприйнятного. І я вважаю, що бренд Марк-Антуан Беруа – це дуже вдалий комерційний хід. У співавторстві з Квінтеном Бішем створюються аромати. Є чим поцікавитись, але це аромати не для щоденного носіння і не для кожного. Такою була моя сьогоднішня добірка токсичних ароматів. Діліться, будь ласка, в коментарях, які аромати ви вважаєте токсичними, які аромати ви б заборонили законом носити в люди. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підтримуйте мій канал. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, будь ласка, тисніть на дзвіночок. І на сьогодні все. Дякую за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!